Як обіцяв, рецепт тузлука. І одразу вам хочу сказати, якщо у вас є можливість його зробити не в квартирі, то робіть його десь на вулиці, тому що його ароматом буде пахнути у вас все. Або треба дуже гарна витяжка. Я роблю його на вулиці, тому показую, як це робиться. Так, доводимо воду до кип'ятіння, трошки прибираємо вогонь. Так, що ми додаємо? Додаємо, по-перше, сіль і цукор. Всі грамовки я вам додам у кінці відео з розрахунком. Тому все подивитесь, кому як буде удобніше, той так собі зробить. Так, далі. Далі додаємо ми спеції. Тут спеції всі. Тут у нас є тим'ян, потім жгучий перець, червоний. Спецій йде багато, тому ж кажу, треба його робити на свіжому повітрі, тому що буде пахнути, <laughs> всі сусіди позбігаються до вас. Так, також ми додаємо ще чорний перець. Треба зробити трошки більше вогню. І додаємо лаврове листя. Лаврове листя з розрахунком 3 штучки на літр води. Ну, такі три великі, величенькі. Так як у мене тут 3 літра, то приблизно 9 штук треба. Аромат буде самої рибки потім незрівняний. Буде чимось напоминати магазину Ставрідку. Так, це ми все добре перемішуємо. В принципі, у нас вже майже все готово, нам треба тільки довести до кип'ятіння. Добре його перемішали. Отак шляпка всілася. І вимикаємо вогонь і залишаємо його, щоб воно охололо до навколишньої температури. Все, далі покажу потім, що будемо робити наступним кроком. Поки тузлук трошечки вистиг, вже і стемніло. Так, потім беремо рибку. Я її чищу повністю, але можете її чистити як завгодно. Ну, я очищаю разом з лускою, щоб було так, мені здається, краще. І просто Всю рибку складаємо сюди в тузлук. І не треба ніякого пресу, нічого ставити під прес, і просто оцю ропу і все. І вона тут стоїть. Якщо ви любите такі більш солону, то тоді залишаєте десь можна на добу. Взагалі 10-12 годин в цьому тузлукі вона стоїть, маринується, і потім ми її вивішуємо. Рибку склали і в прохолодне місце. Можна і в холодильник поставити її.